Усім привіт! З вами Ірина Король. Зараз я вам зроблю огляд каталогу Фармасі на грудень місяць. Ось він такий святковий, новорічний. І на честь дві тисячі двадцять п'ятого року буде знижка двадцять п'ять відсотків на кожен другий товар. Ну що ж, будемо шукати акційні цінники на сторінках каталогу. І відразу до нашої уваги нам даються ось такі набори: різдвяний мейк, макіяж на свято, святкові аромати, аромати свята, на святки, на коляду й подарунки, малі колядники і до коляди. Тут представлені товари з різних категорій. І перший цінник різдвяна вигода в нас на тональну основу Air Glow. Різдвяна вигода на напівпрозору пудру, на скульптуруючі засоби, це бронзер стік та контуринг стік, на рум'яна стік, які скоро знімуть з продажу. Різдвяна вигода в нас також на палетку для скульптурування обличчя, палетку тіней Oasis Desert, на праймер під тіні та кремові тіні, також на механічний олівець для очей, туш для брів та маркер для брів з ефектом мікроблейдингу. Вигодою в нас віск для брів та сироватка для вій та брів. Так, ще є ось такий набір, який називається «Вдвічі солодше», тобто вигідна ціна, коли береш дві позиції. Тобто в цьому наборі в нас представлений праймер під туш та вій. Вигідно брати дві туші водостійких на туш Infinity Lash. Різдвяна вигода на рідку матову помаду E V X Elite. Різдвяна вигода на зволожувальну помаду для губ, ось такий бальзам, на е, міцелярну воду для зняття макіяжу, на серветки для демакіяжу і на двофазний засіб для демакіяжу. Так, за різдвяною вигодою ось така маленька сумка-валіза для макіяжу. Вигода дуже гарна. За різдвяною вигодою набір пензликів, ось такий спонж для очищення обличчя, з'ємний дозатор, зміцнювач для нігтів з кальцієм, засіб для видалення кутікули, щітка для нанесення тону та контурінгу та щітка для нанесення тону та пудри. Ще ось такі пензлики за різдвяною ціною.
Такий набір пензликів. Минулого каталогу аромати жіночі за різдвяною вигодою і також Signora Pearl. Ось така чоловіча парфумована водичка. Умнія. Ще ось така для чоловіків. Ось така. Також Пульс і Імперіал. Різдвяна вигода на чоловічий бальзам після гоління парфумований Шутерсмен. Жіночі парфумовані гелі для душу. Тут у нас йде за різдвяною вигодою ось такий парфумований спрей і два спрея, двічі солодша ціна. Коли береш два, теж дуже вигідно. Новиночка минулого каталогу спрей антиперспірант за різдвяною вигодою. Серія з равликом. Серія Smart Life, в яку входить крем-суфле для тіла та скраб для тіла пінний, теж за різдвяною вигодою. І масочки салонного догляду, але в домашніх умовах. За різдвяною вигодою продукти українського виробника Smart Life. Ось такі ціни, така різдвяна вигода. Масочки для обличчя тканині нам представлені в наборі. Маленька зубна паста за різдвяною вигодою і набір зубних щіток. Ось така буде новиночка, яка називається фісташко макарон, в яку входить масло для тіла, гель для душу і крем для рук. Для рук за вигідною ціною. Лавандова ефірна олія, Лаванд чоловіча серія, теж за різдвяною вигодою. І нам представлений ось такий набір. Двічі солодше, тобто береш два продукти і буде вигодніше. Це є в нас набор кремів стайлінгів, якщо береш два, вигідніше. І різдвяна вигода в нас на спрей кератин для волосся. І ось такої сторіночки там, де в нас розпродаж. Ходимо до другої половини каталогу. І тут у нас іде новинка, сироватка для сяєння з вітаміном С. За різдвяною вигодою у нас крем для рук з олією календулою. Дуже вигідна ціна. Так, тут у нас шейкер Нутрі Плюс та коктейль для контролю ваги за різдвяною вигодою. Різні види кави, різні види чаю, вітаміни, L-карнітин і дієтична добавка Hundo Drops. Різні добавочки, Вітамін Д три плюс К два, вітамін Б дванадцять у спреєві, продукція Містер Фабс.
Ось такий у нас святковий грудневий каталог. Кого цікавлять подробиці, пишіть мені у директ, я з задоволенням вас проконсультую. Всім пока, до нових зустрічей!